Вадим Філашкін до нас приєднується. Пане Вадиме, добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Напередодні росіяни скинули три керовані авіабомби на Костянтинівку, поцілили у два житлові будинки і в одну будівлю, яку вони зруйнували до того. Ввечері було відомо про одну загиблу людину і шістьох поранених. Розкажіть, будь ласка, станом на зараз, в якому стані постраждалі і чи є зміна щодо тих людей, яких росіяни вбили?
Так, ворог знищує нашу область і завдає дуже великої шкоди нашим людям майже кожного дня. Всім людям, які постраждали за вчорашній день і за завжди, які страждають від ворог, ворожих рук, всім надається необхідна медична допомога кваліфікована. Якщо нема можливості надати таку медичну допомогу, ми відправляємо людей до міста Дніпро. Тільки за минулу добу окупант більше двох тисяч тонн разів обстріляв нашу Донеччину всіх наявних видів озброєння: балістичні ракети, керовані авіабомби, Це Ка п'ятсот, Ка двісті п'ятдесят. Повністю ствольна артилерія прострілює всі міста, які знаходяться вздовж лінії фронту. На жаль, за добу одна людина загинула та одинадцять отримали поранення. Всі органи влади працюють на містах, підрозділи поліції на містах, гуманітарні, благодійні організації, наші комунальні служби роздають всі необхідні будівельні матеріали для того, щоб підтримати наших людей. В області обстановка дуже складна і дякувати Богу, що люди виїжджають з міста.
Ви з понеділка, здається, так оголосили в Костянтинівці посилену комендантську годину. Вона триває з третьої години дня до одинадцятої ранку. Тобто у людей є лише чотири години, коли вони можуть пересуватися відносно вільно містом. Чи активізувався після того такий евакуаційний процес? Скільки людей виїхали і скільки в Костянтинівці залишаються?
Зараз в Костянтинівці залишається сімнадцять тисяч вісімсот людей, триста сорок дітей. Тільки за місяць більше двох тисяч людей виїхало. І завдяки оцій комендантській години наша мета – зберегти життя людей, тому що ворог кожного дня обстрілює місто Костянтинівку керованими авіабомбами, балістичними ракетами. Дуже велика кількість людей, на жаль, гине майже кожного дня в місті. Під час комендантської години люди можуть перейти до укриттів, до бомбосховищ та виїжджати за межі області. Тобто ж всі і поліція, і співробітники військові, які стоять на блокпостах, людей випускають, коли йде, коли людина прийняла рішення для себе виїжджати з області.
Через те, що росіяни зруйнували комунальні об'єкти, які були ем, залучені до процесу водопостачання, зараз є серйозні проблеми із подачею води на Донеччині. Яка обстановка зараз і чи є можливість поремонтувати понищену інфраструктуру для того, аби її покращити?
Дійсно, з водопостачанням, з водозабезпеченням в Донецькій області дуже важка і дуже складна обстановка, тому що ворог кожного дня обстрілює наші всі об'єкти критичної інфраструктури, і проблема з водою у нас дійсно є. А майже тільки вчора я проводив робочу зустріч з нашими міжнародними партнерами, і така зустріч буде і завтра, міжнародними донорами, благодійними організаціями, гуманітарними організаціями щодо допомоги нам в забезпеченні водою наших людей, які залишаються в дуже складних умовах. Ми будемо приймати рішення щодо збільшення кількості буріння скважин, щодо збільшення кількості е- транспортних засобів, які будуть людям підвозити воду, тобі ж наша мета підготуватись до зимового е- періоду часу, щоб взимку було трошки легше людей. Зараз тільки в місті Краматорську годину через три, е- в добу, добу через три надається е- вода. Це дуже мало, і ми робимо все можливе і неможливе як влада, щоб підтримати наших людей дуже в такий складний час. Такі проблемні питання не тільки з водою, проблемні питання з електроживленням, тому що ворог обстрілює повністю кожного дня наші об'єкти, які забезпечують електрикою наші, наші населені пункти.